Я поділюсь з вами п'ятьма інструментами, котрі збільшать ваш заробіток дизайнера разом з штучним інтелектом. Боїтесь його? Я також його боявся, але кратно збільшив свій заробіток за останній рік. Я швидше працюю і більше заробляю. Моє ім'я Богдан Конончук, я графічний та веб-дизайнер, арт-директор. Я працюю вже десять років, з дві тисячі п'ятнадцятого року я практик, працюю майже щодня, а тепер навчаю вже студентів, працював з дуже багатьма брендами та компаніями по всьому світові. І уявіть собі ситуацію, я маю повну вищу освіту, витратив купу часу на професію свого життя як дизайнера і в один момент бачу, як штучний інтелект розвивається такими темпами, що мені починає бути лячно, як і за себе, як і за інших дизайнерів, і за своїх студентів, а чи не забере він у нас роботу? Відразу відповім, чому штучний інтелект в останню чергу забере роботу в дизайнерів або взагалі не забере в них роботу. Тому що дизайнер – це об'єктивно, суб'єктивна субстанція незрозуміла, котра а, межує з чіткою математичною інженерією, і тут же у нас емпатично-психологічні аспекти життя і так далі. Ось чому штучний інтелект не може на себе взяти роль людської, людяної людини. Запам'ятайте це і впевнено рухайтесь. Сьогодні я поділюсь з вами п'ятьма методами, котрі допоможуть вам швидше, більше заробляти з допомогою штучного інтелекту, а не сидіти і боятись, що там, хто там і так далі.
Академія Конончук. Майбутнє створюють дизайнери.
Швидкий брейншторм та концепти. Згадайте ситуацію, коли ви по п'ять годин сидите, шукаєте референси, мудборди і е, робите якусь дуже муторну роботу для того, щоб просто скласти там пак якихось зображень. Тепер нам допомагає дуже сильно е, сервіс Midjourney, ChatGPT та інші сервіси, котрі ви могли знайти там в інших блогерів. Я не буду сьогодні давати вам якісь там топ п'ять сервісів штучного інтелекту, як це роблять блогери. Поговоримо з вами глобально та стратегічно. Наступний блок – штучний інтелект як стратег та ваш копірайтер, ваш асистент. Згадайте ситуацію, коли так складно згенерувати ніби ідею, немає з ким поконсультуватись. А ось тут, наприклад, ChatGPT та інші штучні інтелекти схожі, нам дають можливість безкінечних консультацій. Людина має таку природу, що їй важливо виговоритись і отримати фідбек. Згадайте, як ви в дитинстві мамі чи своїй родині розповідали свої ідеї ось так, і вони вас підтримували. Так само ви, як такий підприємець, як дизайнер, як людина, отримуєте від штучного інтелекту докручування ваших ідей.
Я не говорю про те, що штучний інтелект – це а, альтернатива вашій роботі сто відсотків. Ми як а, пілот на Формулі один, ми як водій в машині, е, ми надаємо певні інструкції і отримуємо. Ми працюємо штучним інтелектом, тому дуже класно ви можете як дизайнер будувати стратегії, котрі так складно придумати в звичайному житті, та працювати з копірайтом. Пам'ятаєте, як був а, такий термін «риба-текст», лорем іпсум, де ми, як дизайнери, в сайти вкладали просто типовий однаковий текст. Ну, крінж, чесно кажучи. Зараз ми працюємо з вже повноцінними текстами, а потім замість, можливо, заглушок доробляємо цей текст або що. Інколи реально штучний інтелект працює як копірайтер, але це сильно не раджу вам. Тому саме це може вам створити класні стратегії, розкручувати їх далі, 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 нові ідеї та копірайт. Наступний блок – це оптимізація роботи в наших е, інструментаріях. Figma, Photoshop, Illustrator, будь-що, де ви зараз працюєте, там розвивається штучний інтелект всередині інструментарія. Якщо ви працюєте з веб-дизайном, то помітили, як швидко, класно і кайфово зараз створювати сайти. Тобто є безліч різних плагінів, плагін ізометрія, плагін типографі, плагін ще, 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 купа плагінів, котрі пришвидшують нашу роботу. Тому вивчайте, будь ласка, ці плагіни, штучний інтелект всередині інструментаріїв та пришвидшуйте свою роботу. Не нехтуйте цим. Наступний блок – це дослідження та аналіз будь-чого. Згадайте, вам, наприклад, потрібно зробити аналіз аудиторії. І ви йдете і вручну шукаєте, припустимо, тридцять або п'ятдесят різних там сайтів, конкурентів, профілей тощо. Це можна було робити дві години. Тепер ми можемо це за одним промптом в чат джі пі ті виявити сто сайтів за декілька секунд, таким чином швидше виявити конкурентів. Не нехтуйте тим, щоб досліджувати будь-що та аналізувати. Рутинна робота тепер робиться дуже швидко, як і у веб-дизайні, так і графічному дизайні. Ну і автоматизація ваших рутинних задач, котрі можна інтегрувати у ваші продажі, в особистий бренд, в блог, будь-що. Я не знаю, що у вас з пошуком клієнтів, якщо все не дуже добре, то рекомендую подивитись ось це відео, яке я вже знімав для вас раніше, там все детально про пошук клієнтів. І якщо ви ведете блог, робите комерційні пропозиції і так далі, то саме штучний інтелект дуже допоможе як і генерувати ідеї, так і взяти рутинні операційні зобов'язання на себе. Тобто ваша задача тільки давати задачі, і він дуже допоможе. Наприклад, в постингу дописів, наприклад, в створенню нових ідей для ваших дописів, іноді навіть якихось текстів, створення контент-плану та багато чого іншого. Штучний інтелект може допомогти вам працювати навіть з монтажем, дизайном і так далі. Тобто ведення соціальних мереж, створення комерційних пропозицій і іншої рутинної роботи, котра стосується пошуку клієнтів, допоможе також штучний інтелект. Від чату джі пі ті до плагінів, Midjourney і так далі. Я поділився з вами п'ятьма інструментами, які пришвидшують з допомогою штучного інтелекту мій заробіток, мою роботу і дарують мені щастя, тому що лишнє я відсікаю, найприємніше беру з дизайну собі. Хочу зробити для вас подарунок. В мене є цілий сайт з підбіркою преміальних мокапів, шрифтів, статей і багато-багато чого цінного та корисного. Ви можете забрати нижче, я закріпив в коментарях всі посилання. Підписуйтесь на мій блог в Instagram, мій блог в Телеграмі і знаходьте в Телеграмі посилання на всі мокапи, шрифти і так далі. Підписуйтесь на цей блог. Тут дуже багато цікавого. А також в коментарях розказуйте свої методи, котрі пришвидшують роботу в дизайні. З вами був Богдан Конончук. До зустрічі та на зв'язку.